Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, ви пам'ятаєте, ми робили розклад на перше було на Зеленського, якби Зеленський прийшов до влади у дві тисячі чотирнадцятому році. Потім ми зробили наступний розклад, якби Порошенко прийшов на другий срок, точно, тобто в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І е, од... один допис, тобто коментар від пані Ольги Ц. Як, а скільки порохоботів залишилось у різних провладних структурах? Вони шкодять країні і президенту. Давайте подивимося, скільки саме порохоботів е, залишилось, щоб, розумієте, просто розібратися. Мені ж теж цікаво. От мені цікаво, дійсно, є порохоботи е, у різних провладних структурах. І як, кому вони шкодять? Президенту чи країні? І так, і так, дивимося. Яка кількість а, провладних, у провладних а, структурах саме порохоботів? Дивіться, ця карта говорить навпаки. Е, всі порохоботи порозліталися. Це не в одну точку летить, це розлітається. Тобто усі порохоботи порозліталися. Якщо хтось там і сидить у провладних структурах, мовчить тихенько, мовчить тихенько. Ось. І собі працює. І працює. Тут чітко. Ви бачите? Оце є чітко. Це говорить про те, що теперішня влада контролює чітко, скільки порохоботів. Чи вони лояльні до, до влади, чи не лояльні. Такого, як зараз відбувається, ви повинні знати, що такого не було раніше. Тепер всі перевіряються на лояльність, не на е, е, патріотичність Україні, а на лояльність саме цій теперішній владі. Хто до цього ще цього не зрозумів, вибачайте, у вас, ну я не знаю, ви, навірно, десь живете в рожевих окулярах і у рожев, з рожевими поні десь там на лужочку. Слідуюче запитання. Це ми розібрали. Чітко, ясно показують карти, що е, всі вони або стали на сторону, е, лояльними стали на е, цього, як його, е, Зеленського, або порозліталися. Ось так. Наступне питання. Вони шкодять країні і президенту. Ну, тут уже видно, що ні, ніхто нічого не шкодить. А от е, все рівно ми запитаємо. Чи шкодять вони країні?
Спочатку країні. От, ті, які залишились, які залишились, бо тут вісімдесят відсотків не перевзулися, а порозліталися, тобто пішли швиденько, пішли з посади. Це дуже швидкі, різкі переміни. А решта двадцять відсотків стали і працюють чітко, за ними дуже, до речі, наглядають. І так, чи шкодять вони країні, ті, які залишились? Ну, в принципі, я країні не бачу, що вони шкодять. Вони, в принципі, бачите, ті а, мрії, плани, вони все рівно м, роблять на гармонізацію країни. Кожний шанс в, а, використовують для того, щоб гармонізувати в Україні, для того, щоб підтримати Україну. Тут іде а, п'ятий старший аркан, тобто а, вони навчилися правильно працювати. Це тілець. Якщо, наскільки я не пом... якщо я не помиляюся, це карта тельця, а телець він впертий. Як бик на рик, так і риче. Ви повинні розуміти, тут я не бачу, що щось погане робиться для країни. Ось. Тим більше, що у нас іде війна. Ось так. Тепер, чи шкодять вони президенту? Саме президенту. Ті двадцять відсотків, які залишилися. Ви знаєте, а вони не можуть шкодити, бо вони в долі. Ті, хто дійсно залишився, вони жертвами поробилися і все. Їх е, на гачок. Тут їх на гачок, на якісь гроші. Тобто вони працюють на президента. Я не бачу, що тут шкодить. Вони разом в одній енергетиці. Хочеш жити – вмій вертітися. Ці люди просто перевзулися. От я так і ну, я би не сказала перевзулися, але просто е, ті двадцять відсотків, які залишилися, вони вправно мовчки працюють на президента. Е, тому що, е, ну, вони на гачку, там якісь можуть компромати на них бути, там можуть бути на них якісь фінансові е, зав'язочки, тому що диявол це теж якісь спільні, їх пов'язали якось. Зараз я ще перевірю, чи точно їх пов'язали. Ну, їм хороші посади, ну, вірніше, не так хороші, але, бачите, вони теж в копілочку. Це, ну, ті залишилися, які м, дійсно м, лояльні до президента. Вони на гачку. Ось так. Ось так я це бачу. Щиро вам вдячна за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе. Е, розібрала питання від пани Ольги Ц. І е, вдячна вам за підтримку, за те, що ми йдемо разом до перемоги, розбираємо усіх без прикрас, без цензури.
За образи я блокую, тож навчилась. Порадили блокувати неввічливих, ті, хто мені тикають, ті, хто мене називають порохоботкою, ті, хто е, ще якусь е, е, пишуть нецензурну лексику, всі блокуються. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги.